У Костополі відпочинок у кафе закінчився для одного парубка лікарняним ліжком, для іншого – кримінальним провадженням. А все через бійку. Кілька компаній відпочивали у кафе районного центру. Між хлопцями, одному з яких вісімнадцять, іншому двадцять чотири, виник конфлікт, через що ніхто не знає.
Зрозуміло, ті, що були на версі, потім вийшли на двір і виясняли відношення, ви знаєте, як горілка, то страшна сила. Так нічого всередині все нормально. Що там було, я не знаю. Я знаю, що була бійка, знаю, що швидка забрала потім того хлопчину.
Сутичка була на дворі біля входу у кафе. Двоє хлопців почали битись.
Біля першої години ночі цього ж цього дня в районі кафе «Мандарин», що по вулиці Степанській, виник конфлікт між потерпілим і ще одним жителем міста Костопіль, під час якого виникла бійка, були нанесені удари, від ударів потерпілий падав і фактично отримав тілесні ушкодження, які відносяться до категорії тяжке тілесні ушкодження.
На місце приїжджала швидка, втім спершу потерпілий відмовився від госпіталізації, але на ранок вдома йому стало гірше, тому звернувся з допомогою до медиків. Молодика вже прооперували, стан його важкий. Затримали і підозрюваного у злочині. вісімнадцятирічний костопільчанин розповів, що того дня святкував день народження друга у даному кафе і побився з іншим відвідувачем.
Поки не затриманий, але він свідчення дав, розказав фактично все, як воно відбувалось, і від своїх свідчень не відмовляється. Кримінальне провадження порушено по статті сто двадцять першій частині першої Кримінального кодексу України. Це навмисне причинення тяжкого тілесного ушкодження. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі.